Ось так виглядає на руці цей браслетик. Модний, гарний. У нас дуже багато браслетиків у прапорах нашої України, тому що зараз ми підтримуємо воїнів, нашу Україну.
Підтримати Україну у час війни намагається кожен. Хлопець із Ужгорода Михайло Йолич робить це по-своєму. Плете браслети з бісеру, майже всі у патріотичних кольорах.
Я би хотів, щоб закінчилась війна скоріше. Я переживаю за Україну нашу, тому я роблю все в патріотичних кольорах.
Допомагає невгамовна сестричка.
Я інколи Василю е, подаю, угу, а ще подаю йому ідеї, які можна зробити узор.
І тоді виходить яскравий браслетик, так?
Тримаю там ниточки, якщо йому треба трошки потримати.
До ідей Мишко прислухається, утім, має свою думку.
І кажу: Міша, давай якісь квіточки. Ну, дівчата, це все гарно, але давай якісь квіточки. Да, Міша робить квіточки. Міша робить квіточки, <laughs> жовто-блакитні.
Це далеко не перше хобі Михайла. Складав дерев'яні конструктори, багато малював, робив світловідбивні брелоки і усе з бажанням допомогти.
Завжди говорю, що от цей світ має мати якийсь, має бути ланцюжок добра якийсь. От, і коли звертають увагу на Мішу, наприклад, нам дарували сертифікати на придбання бісеру. Ми на ці сертифікати купили бісер, Міша зробив, вклав душу в ці браслетики і подарував там тому, в кого тато на війні. От хай так, але ланцюжок добра він є.
За плетінням браслетів Михайло може провести увесь день. В його доробку вже чимало красивих прикрас. Хлопець мріє, аби вони знайшли своїх власників.
Наші браслетики, ми їх плетемо із любов'ю. Ми стараємося їх колись зробити дуже багато, потім продати їх і на продані гроші поїхати на море, щоб повідпочивати. А ще мені хотілося б, щоб мій братик міг ходити, мав друзів.
Надзвичайно горджуся ним, як мама горджуся. Ну, по-перше, бо Міша зайнятий. Міша ніколи не сумує, Міша вміє розважити і мене, і, і, і сестричку, і взагалі його терпінню, його наполегливості можна повчитися багатьом. Мені так точно.
Придбати браслет або замовити на свій смак можна у Фейсбуці, звернувшись у приватні повідомлення до Михайла чи його мами. Виручені кошти точно підуть на добрі справи.